Потім я вийшла, і всі такі: від тебе сексом пахне, і все.
Так.
Ти хоч ви п'єте? Ви п'єте?
Ну, кожного дня на всяк про всяк.
Давай.
Давай.
Запах грошей. Не гівно.
По четвергам.
Дитячим.
А це репліка. Ну, не репліка в плані репліка, а в плані.
І нікому не кажіть, як я. Та ні, класно.
Класно. Чекати.
Головне, щоб ми ще зригати не почали. Прикольний запах. Але мухи подохнуть. Ну, ми любимо мішати.
Ну, ось так по-скромненькому посиділи.
Так.
Вітаю, я Олена Вишнякова, і сьогодні разом з моєю улюбленою стилісткою YLIKO ми вивчаємо мій парфюмерний гардероб. Добре, скажи мені, як стиліст, це ж останній штрих. Чи можна цим останнім штрихом все вбити?
Ні, навпаки, інколи парфюмом можна настільки доповнити образ, що, ну, от я, наприклад, люблю, якщо я заходжу в приміщення, ну так, щоб потім я вийшла і всі такі.
Щоб залишити слід. Так, от з цієї палітри чисто на психології, то що ти мене знаєш, які мені підходять більш за все.
Ну от і щось таке холодненьке, оце чи оце. Воно мені таке, цитрус якийсь є.
Ти мені говорила, що цитрус, він якийсь магічний.
Цитрус про бабло.
Що сюди є?
Дивіться, я чула, за що купила, за те продаю. Що не тільки ваніль по четвергам, чи що там, кориця.
Кориця, кава з корицею.
Кава з корицею. Ви п'єте?
Ну, кожного дня на всяк про всяк.
<laughs> Да. Але цитрус – це запах грошей.
Мій хіт-парад наразі – це Баруа Тілія. Оце я відкрила для себе новий бренд Кураж. Я дуже люблю аромат Love, а це репліка. Ну, не репліка в плані репліка, а в плані...
Не вистачило грошей на оригінал.
В плані інша версія духів Can't Stop Loving You. Ну, ось так по-скромненькому посиділи.
Так.
Це моя творчість, до речі. 10 Shades of Love. Вишнякова Олена. Назмішувала все, що знала.
Не вдягайте один бренд на весь образ, правильно?
Угу.
Може, тут теж така схема хай працює.
Можна спробувати.
Ви можете поєднувати.
Тож поєднувати.
Да, інколи будуть невдалі експерименти. Ну, не зразу все будується. От, але ви можете зрозуміти і винайти для себе такий запах, який ні в кого не буде. І нікому не кажіть, як я.
Дякую всім, що дивилися наше спілкування. Хочу задати вам питання, а який у вас парфумерний гардероб, на що ви ставите акценти, які ваші улюблені парфуми, як ви їх, можливо, поєднуєте? А я іноді боюсь, я тільки молекулу, воно з чимось, але тут можна експериментувати.
А ну-ка. Та ні, прикольний запах. Але мухи подохнуть. Ну, ми любимо мішати.
О, от.
Нам треба, щоб все там.
До речі, непогано.
Та ні, класно.
Класно.